Відбулася 17-та сесія міської ради. Депутати розглянули більше двох десятків важливих питань. Зокрема, говорили про виконання міського бюджету, уточнення до нього та використання коштів резервного фонду. Також затвердили мінімальну орендну плату за квадратний метр. Скільки вона становитиме та які ще рішення ухвалили міські обранці, знає Віталія Васильчук.
17-та сесія міської ради пройшла плідно. У період після Великоднього тижня, як завжди, розпочали з молитви. Отець Володимир Касьян закликав народних обранців у такий день утриматися від гострих суперечок, сварок та максимально зосередитися на роботі. На початку слухали депутатські звернення. Найбільше коломиян турбує стан доріг, погане освітлення вулиць, незадовільний стан дитячих майданчиків після зими та незаконне будівництво. Депутат Володимир Довганюк зачитав звернення від Коломийської міської ради до генерального прокурора Віктора Пшонки. У документі йде мова про незаконну діяльність фінансової піраміди МММ-2011.
Від імені всієї Коломийської громади просимо вас забезпечити виконання законодавства України та заборонити діяльність ММ-2011 у зв'язку з порушенням українського законодавства у сфері надання фінансових послуг, а також сприяти поверненню коштів молитовкладникам в Україні і, зокрема, в Коломиї.
На 17-й сесії велику увагу приділили міському бюджету. Про його виконання за перший квартал 2012 року та про використання коштів резервного фонду доповідала начальник фінансового управління міської ради Ганна Бакай. Вона зазначила, що надходження до міської скарбниці у порівнянні з минулим роком зросли на 49%.
Протягом звітного періоду загальна сума надходжень до міського бюджету склала 41,5 мільйона, що складає 94,4% до запланованих на звітний період надходжень, або з недовиконанням 2 мільйони 475 тисяч. Основна сума недовиконання у нас бюджету складає по податку з доходів фізичних осіб, де недопоступило 172 тисячі, і надходження плати за землю. Надходження плати за землю недопоступило 862 тисячі. Однак нам за перший квартал вдалося заплатити заробітну плату працівникам бюджетних установ, де в нас на 1 квітня заборгованості не було. В основному у нас виділялися кошти на стихійні лиха, придбання паливно-мастильних матеріалів для пожежної 5 тисяч і управління праці для надання матеріальної допомоги будинки, в яких була пожежа 18 тисяч.
На 2013-2014 рік міська рада планує переходити на програмно-цільовий метод затвердження бюджету. Ігор Слюзар закликав депутатів уважно ознайомитись з документом, адже він дозволить більш ретельно контролювати кошти.
Контролюється кожна копійка на виконання робіт. Вона не може тепер піти. До сьогоднішнього дня ви затверджували показники в сумі на той чи інший орган управління в загальній сумі. Тут же розписано кожна копійка, на які Цілі витрачають.
Після активного обговорення депутати вирішили розглянути документ у профільних комісіях. Ще одне важливе рішення – встановлення мінімальної орендної плати за квадратний метр на наступний рік. Вона становитиме 2 гривні 10 копійок, максимальна вартість – 21 гривня 30 копійок.
Тобто середня вартість місячної оренди одного квадратного метра загальної площі нерухомого майна в місті Коломиї на 2013 рік складатиме від 11 до 12 гривень.
По пунктах депутати обговорювали та ухвалювали міську програму розвитку дорожнього руху та його безпеки на 2012-2015 роки. Головний архітектор міста запропонував нові місця для проведення масових заходів. До сьогодні це було тільки співоче поле.
Тому пропонується затвердити місця для проведення ярмарків, святкових заходів, вистав, цирків і атракціонів на стадіоні «Співоче поле» по вулиці Богдана Хмельницького, там, де вони традиційно у нас розміщаться, а також в парку по вулиці Антона Чехова і в парку імені Шевченка по вулиці Староміській.
Після перерви обговорили та затвердили низку важливих земельних питань. Ігор Слюзар повідомив депутатів, що весь корпус запросили на освячення собору Преображення Господнього, яке відбудеться 19 серпня цього року о 10 годині. Оскільки будівництво ще триває, міський голова попросив усіх небайдужих пожертвувати кошти на завершення цього храму. Віталія Васильчук, Андрій Гаращук, програма «Події НТК».